Справжній радянський детектив. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. У радянській родині народився чорношкірий малюк, що викликало сварку між батьками. А потім сталася низка дивних подій. У подружжя Ігоря та Марини Юр'євих народилася чорношкіра дитина. Їхньому здивуванню не було меж, і якщо Ігор зі зрозумілих причин запідозрив невірність дружини і просто шаленів від того, то сама Марина була вкрай здивована, оскільки знала, що ніяких романів із синами Африки вона не мала. То як же таке могло трапитися? Лікарі та акушерки пологового будинку лише знизували плечима і говорили про можливі гени родичів одного з батьків. А в родині стався повний розлад. Ігор зібрав речі і поїхав до батьків, а Марина залишилася одна з дитиною. Вона самотньо і відсторонено гуляла з візочком вулицями міста, уникаючи компанії інших матусь. Через місяць перехожі знайшли Марину в самому низу кам'яних сходів, візочок з дитиною залишався на горі. Судячи з усього, Марина оступилася і впала вниз, але вона була жива. Її доставили в реанімацію, дитина не постраждала. Поки лікарі боролися за життя молодої матері, до міліції надійшов дзвінок від очевидця подій. Він розповів, що Марина Юр'єва впала не сама. Її штовхнув униз чоловік на мотоциклі, який відразу після цього помчав геть. Ці відомості повністю змінювали картину подій. Головним підозрюваним одразу став чоловік Марини. У нього був мотоцикл, і багато очевидців чули, як він погрожував Марині в день виписки з пологового будинку, коли вперше побачив дитину. Мотив очевидний, тож Ігоря вирішили затримати і допитати. Але тільки-но оперативники зібралися виїжджати за адресою проживання Ігоря Юр'єва, як на пульт міліції надійшов терміновий виклик. Якийсь мотоцикліст загнав за гаражі чорношкірого чоловіка із явно недобрими намірами. Міліціонери приспіли вчасно, не допустивши розправи. Мотоцикліст, а це виявився Ігор Юр'єв, з монтувалкою в руках стояв перед зіщуленим від страху молодим африканцем. Правоохоронці знешкодили та затримали Ігоря. На допиті засмучений чоловік чесно розповів, як відбувалися події. Коли він побачив дитину в день виписки з пологового будинку, то сильно розлютився, а потім вирішив просто із дружиною розлучитися, оскільки був упевнений в її зраді.
Але він не стерпів, коли сусіди натякнули йому, що до Марини підбиває клини якийсь африканець. Це вже занадто. Ігор з'ясував, що іноземець виявився хіміком-технологом із Франції і працював за контрактом на місцевому комбінаті синтетичних речовин. Після чого Ігор вистежив його і хотів добряче провчити, але міліціонери завадили його планам. Ось і все. Сищики поставилися з деяким розумінням до вчинку Ігоря, але потім почали розпитувати, а навіщо він зіштовхнув дружину зі сходів, теж хотів провчити. Ігор Юр'єв ошелешено дивився на міліціонерів і гаряче заперечував свою провину. Це не він. Ось тільки алібі в Юр'єва не виявилося, і його відправили до СІЗО. Наступного дня в міліцію завітала поважна особа. Це була Наталія Рудинська, і вона обіймала не останню посаду в обласному комітеті ка пе ер ес. Жінка владна і сувора, вона поводила себе на рідкість доброзичливо і пояснила, що прийшла допомогти своєму водієві Ігорю Юр'єву. У той час, коли було скоєно напад на Марину, Ігор перебував на роботі. Рудинська бачила з вікна кабінету, як той нудьгував в машині, чекаючи її. Він нікуди не відлучався і не міг скоїти злочин. Ці свідчення здалися правоохоронцям вичерпними, і Ігоря Юр'єва відпустили на свободу. Але сищики вирішили поспілкуватися з іноземцем-хіміком, якого міліціонери врятували від розгніваного Юр'єва. Громадянин Франції Фаб'єн виявився балакучим. Він повідав, що дізнався про Марину на комбінаті, де працівники пліткували про народжену чорношкіру дитину. Він дуже засмутився, дізнавшись, що від матері дитини пішов чоловік, і вирішив познайомитися з нею і запропонувати свою допомогу. Марину він убачив всього раз, і вона дуже холодно поставилася до його пропозиції допомогти, сказавши, що їй нічого не треба. Фаб'єн зрозумів, що Марина не бажає продовжувати спілкування, тож надалі з нею зустрічі не шукав. У слідства більше не залишилося жодних логічних версій, тому сищики чекали, коли Марина в лікарні прийде до тями і зможе щонебудь розповісти. Вона незабаром отямилася, але міліції допомогти не змогла. Так, її зіштовхнув мотоцикліст, але він був у шоломі, і обличчя вона не бачила. Точно знає тільки одне, це був хто завгодно, але не її чоловік Ігор. Слідство зайшло в глухий кут. Незабаром Марина виписалася з лікарні. На виході її чекав Ігор. Він багато розмірковував, повірив дружині і передумав розлучатися. Подружжя спокійно обговорили ситуацію і вирішили здати аналіз на групу крові і дізнатися, чи це їхня дитина.
Це не точний спосіб, щоб дізнатися спорідненість, але тоді тесту Д Н К ще не існувало, а походження дитини батьків дуже цікавило. Марина була впевнена, малюка їй підмінили в пологовому будинку. Подружжя Юрових здали аналізи на дослідження і почали чекати результатів. Це повинно було зайняти деякий час. Вони не могли й уявити, що це спровокує нову низку недобрих подій. Несподівано загинув лікар пологового будинку Євген Баришников. Його збила вантажівка з відкритими водійськими дверцятами, яка знаходилася поруч із місцем події. Водія вантажівки застали вдома, і він поняття не мав, що його машину викрали. Виходить, це умисний злочин. З'ясувалося, що саме Баришников приймав пологи в Марини Юр'євої. Дивний збіг. Сищики вирішили, що розгадка криється в самому пологовому будинку. Допитали акушерку Ірину Сонічеву, яка допомагала доктору Баришникову при пологах Юр'євої. Вона сказала, що все пройшло нормально і дитина точно належить Марині. Але від досвідчених поглядів сищиків не вислизнуло, що акушерка була знервованою і ніби щось приховувала. Її вирішили тимчасово залишити в спокої і зосередитися на розшуку того, хто розправився з Баришниковим. І дарма, бо наступного дня тіло акушерки Ірини Сонячевої виявили у підсобці. Хтось позбавив життя і її. Опитавши персонал пологового будинку, удалося з'ясувати, що напередодні один із медиків бачив незнайомого чоловіка в білому халаті, який представився практикантом. Медик його запам'ятав, бо незнайомець здався дещо застарим для такої посади. Ще через кілька днів були готові результати дослідження на спорідненість. Юр'єви не були батьками чорношкірого малюка, його підмінили. Мозаїка почала складатися, хтось підмінив дитину в пологовому будинку, а тепер, дізнавшись про проведення аналізу, намагався спішно позбутися тих, хто брав участь у цій змові. Сищики відчули, той, хто був на чолі афери, не став би бруднити руки і розправлятися зі свідками. Він, напевно, когось найняв або підмовив. Навряд чи на таке піде законнослухняна людина, а ось кримінальник за гроші цілком може. Медику, який бачив незнайомця, показали фотографії всіх відомих у місті злочинців, і він упізнав практиканта. Це був Федір Шаповал, рецидивіст зі стажем. Знадобилося зовсім небагато часу, щоб знайти і затримати кримінальника, який і не ховався. Він був упевнений, що не залишив слідів. На допиті Шаповал не став брати всю провину на себе і тут же здав свого замовника.
І це ім'я приголомшило сищиків, відповідальний працівник обкому Наталія Рудинська. Незабаром Рудинську заарештували. Вона поводилася гордо і холодно, не стала заперечувати свою провину. Зі спокійною гідністю вона розповіла свою історію. Наталія, як дівчисько, закохалася в свого шофера Ігоря Юр'єва. Вона була набагато старшою за нього. І хоча іноді робила боязкі натяки, Ігор їх не помічав, бо переймався сімейними клопотами. Коли Наталія Рудинська дізналася, що дружина Ігоря вагітна, у неї все обірвалося всередині, тепер він точно ніколи не буде з нею. А через місяці обмірковування цієї ситуації їй спала на думку абсолютно божевільна ідея. А що, якщо забрати дитину Ігоря собі? Так хоч якась його частина буде з нею назавжди. Ця шалена думка закріпилася у мозку жінки і з часом перестала здаватися ненормальною, а пізніше перетворилася в план дій. План той був простий – підмінити дитину Юр'євих на якогось малюка-відмовника. Використовуючи свою посаду та гроші, вона змогла підкупити лікаря та акушерку. Усе було розіграно як по нотах, тільки в найвідповідальніший момент виникла проблема. Марина Юр'єва народила, а ось із відмовників виявився тільки чорношкірий малюк. Спочатку Рудинська хотіла скасувати всю аферу, а потім подумала і знайшла плюси в ситуації. Нехай ця дитина виявиться сином Марини Юр'євої. Тоді Ігор вважатиме, що дружина була йому невірна і кине її. І підступний план майже спрацював, та ось тільки лікар Баришников запанікував. Він був упевнений, що подружжя Юр'євих рано чи пізно дійдуть до ідеї зробити аналіз на спорідненість, і тоді з'ясується, що дитину підмінили. І вирішив позбутися Марини Юр'євої, заодно підставивши і її чоловіка Ігоря. Баришников був присутній разом із іншими медпрацівниками при тому, коли Ігор погрожував дружині, побачивши дитину на виписці. До того ж Ігор їздив на мотоциклі. Отже, якщо з Мариною розправиться якийсь мотоцикліст, то підозра неминуче впаде на Ігоря. Баришников і був тим, хто зіштовхнув Марину зі сходів, але вона вижила, а за справу взялася міліція. І тут вже злякалася Рудинська і вирішила прибрати свідків в особі лікаря Баришникова і акушерки Сонічевої. Цю брудну роботу зробив кримінальник Шаповал за досить солідну суму грошей.
Наталія була засуджена до семи років позбавлення волі. Федір Шаповал отримав вищу міру покарання, ну а Юр'єви повернули свого малюка. Він увесь цей час був удома в начальниці Ігоря. Чорношкірого малюка потім забрав француз, тому що це його дитина. Він зустрічався з дівчиною, яка працювала з ним на одному підприємстві. Вона відмовилася від дитини, боячись осуду. Але це вже зовсім інша історія.